Раз восени дуже пізньою добою принесли мені з пошти газети. Я роздягся, притиснув до ліжка столик, поставив на столик лампу, ліг на ліжко і розгорнув газету. Очі мої поминули вісті з усякі царства і кинулися на вісті з слов'янських країв. Зажерливим оком я переглянув вісті з Сербії, з Боснії, з Герцеговини, і моя душа возрушилася. Серби брали перевагу над турками. А газета випала з моїх рук, і я задумався про долю слов'ян, про долю людськості. На дворі гув страшний осінній вітер, то притихав, то знову так завивав, наче звір у полі. І, здається, силкувався роздавить вікна, поскидать віконниці і залити холодом та дощем мою теплу кімнату. Холодний дощ тарахтів, як горох об бляшану покрівлю, порошив, наче град, вікна, а в моїй хатині було тепло, як у вусі, привітно, ясно. Страшна негода ще гірше ворушила мої мрії, моє серце. Полинули мої думки за високі гори, за сині моря, в далекий край, де дзюрчала дзюриком людська кров од людських таки рук. Саме тоді їхали з Києва добровольці в Сербію, щоб стати до помочі сербам в повстанні проти турків. Світ од лампи лився просто на здоровий килим над моїм ліжком, і на килимі дуже ясно малювався здоровий лев з густою гривою, з вищиреними міцними зубами та витріщеними очима. Він роздирав пазурями серну, а з-під його пазурів лилася кров. Кругом лева на килимі вилася гірлянда з квіток і зеленого листу. На маленькому килимі коло ліжка виступав, мов живий павич з розкішним блискучим хвостом. Я втирив очі в страшні щелепи лева, а думи мої літали десь далеко-далеко. От здається мені, що лев скалить зуби, ворушить очима, очі в його блищать, наче жар. Навкруги його заворушилися квітки, ніби от тихенького вітру. Заколивався, заворушився зелений лист. Здорові ружі, червоний мак, настурції ястри ніби отстали от килима, закивали головками, і з їх полилися пахощі на моє лице. З-під листя вилетіли маленькі пташки і сіли на гілках. З помосту пурхнув павич, сів на стовпці мого ліжка і розпустив аж до помосту свій зелено-блискучий, розкішний хвіст. Глянув я на розірвану козу, а з неї цівкою бризнула тепла кров та просто мені в лице.
Я прокинувся, протер очі. Всі дива щезли, і моя збуджена фантазією знову полетіла край синіх морів. І здається мені, що я десь в якомусь здоровенному і чудовому місті, в величезному домі, і стою на високому балконі. Передо мною дуже широкий майдан. Кругом майдану розкішні високі доми, церкви, палаци. Проти мене майдан іде до самого моря. Мені видко далеко-далеко на море. Море трохи ввігналося в землю, а півкругом з обох боків далеко вганяються в море високі скалисті гори з гострими верхами і шпичастими скелями. Високо, серед самого неба, над широким морем світить повний місяць, та такий здоровий та червоний, який він буває на підповні, тоді як викочується з-за лісу або з-за гори. Усе місто, море, високі гори й скелі були залиті якимось дивним рожевим світлом, але не таким ясним, що видко було далеко на море й на гори. Видко було білий сніг на верхах гір, на стрімких скелях. А через усе море до самого берега слалася широка червона смуга од місяця, де грав промінь на воді, наче пересипав червоними іскрами. На дворі було тепло, пишно, тепло було степове, сухе, південне. Так і лащилося до лиця, так і зачіпало душу і серце, і тихенько ворушило мрії. Глянув я на низ, аж увесь майдан став ніби залитий народом, як буває на здорових ярмарках в Україні. Всі покрівлі домів, церков, всі балкони й вікна були обсипані народом. Здавалося, ніби народ зібрався дивитися на якусь дивну сцену на морі, на горах. Народ гомонів, гув тихо, наче десь з-під землі, і неначе все чогось сподівався. Я придивляюся на амфітеатр високих гір і бачу, що й ті горі обсипані, але не людьми, а якимись звірми. Звірі так і вкрили всі гори, щілини й долини, як комашня, і так само ворушилися, бігали, перепинали один одному стежку, перелазили один через одного. І от того ворушіння щось далеко гуло й шуміло, як хвиля на морі. Я придивився до того ворушіння і бачу, що звірі гризуться між собою. Одна ватага сходила з гори на долину, нападала на другу ватагу, вп'ялася в неї зубами, пазурями, ссала кров, загризала на смерть. Всі гори були наче живі, наче самі ворушилися од верху до низу, і з їх текла патьоками кров і стікала в море. Береги моря почали червоніть. Мої очі вирячилися на ті дикі ватаги.
Війна, війна, загомонів натовп навколо майдану. І я бачу, що то войдуються і гризуться не звірі, а люди. І чорні, і білі, і жовті, і найбільше між ними білих. При ясному світі місяця я навіть углядів на їх усяке вбрання. Тепер я догадався, чого в тому місті зібрався народ дивитися на якусь сцену, на якесь диво. Але мене не цікавила та картина крові й смерті. Моя душа чогось страшенно була стривожена. Я ждав чогось надзвичайного, дуже дивного та страшного. Недурно ж почервонів місяць, як пожежа серед ночі. Недурно ж почервоніла вода в морі, ніби кров. Коли глянув я на небо, а з неба покотилась одна зірка і впала в море, а за нею друга. А далі посипались з неба усі зорі і почали падать у море, неначе огняний дощ. На морі вискакували вогняні бризки й високо підскакували вгору. На найдальшій горі спалахнуло полум'я, неначе огняний сніп, а з полум'ям та димом полилася зверху огняна ріка й потекла в море. На другій горі з другого боку вогонь прорвав вершечок гори, і звідтіль так само потекла просто через гурт людей у море огняна ріка. Потім заразом блиснув вогонь на всіх горах, неначе хто потикав їх продухвини зверху. Огняні ріки потекли в море з усіх усюд і понесли силу людських трупів. Все море стало червоне, наче розтоплене залізо. Все море горіло і пашіло вогнем і полум'ям. А зорі падали в те огняне море дощем і бризки летіли вище од мене, вище од домів. Одна гора страшно луснула, одірвалась од берега і перекинулась у море. За тією горою одломилась знову друга гора і покотилася, наче грудка землі, у море, а далі третя. Затряслись церкви й доми в місті. Народ разом ойкнув, крикнув і застогнав. Аж у мене душа заболіла. Я почував, що в природі настає якась велика зміна, велика катастрофа, і в мене в душі прохололо, а серце ледве калаталось у грудях. Я чув, як під моїми ногами застугоніли стіни дому, застугоніла й ніби заревла земля, неначе страшний звір, котрого поранили дуже здорово. Вся земля, весь світ здавався мені якимось живим звірем, якимось дивом, котре животіло й дихало, котрому прийшла своя черга смерті й руїни. І я пам'ятаю, що я здавався сам собі таким маленьким, таким нікчемним на землі перед тим дивом в природі, що діялось перед моїми очима.
А народ все стовбичив на домах, на церквах, обліпивши покрівлі. Коли це разом так страшно загриміло, так залущало, що вся земля, здається, рушила з місця і загула, і заревла, і захиталася, як тополя на вітрі. Народ посипався з домів, з церков додолу, як сиплеться пшениця з мішка. Місяць заворушився, захитався, став здоровий, як дім, розколовся на троє і заскочився на всі боки. Три шматки, червоні, як жар, помалюсеньку спустилися вниз. Осяяли небо і землю таким ярим, ніби пекельним світом, що в мене аж очі заболіли. Шматки тихо спускались униз, та все ставали більші, а кругом їх сяяв блиск на небі, як от сонця. Вони скотилися і щезли десь за морем, тільки зоставили позад себе три смуги, іскряні та білі, як по заході сонця. Море заклекотіло, мов червоне розпечене залізо. Я бачив, як тряслась земля, як почали завалюватися доми, церкви, як падали здорові колони і стрімкі верхи готицьких церков. Мене заморочилась голова, замерло серце в грудях. Я почував, що вже гину в страшній всесвітній погибелі. Оглядався навкруги і бачу тільки руїни та трупи. Дивлюсь на небо і бачу, що воно все чорне, ніби його будь-хто встелив чорним оксамитом. Ніде не блима ні одна зірка, тільки однизу, од моря, червоного як кров, лився тихий кров'яний одлиск і трошки освічував навкруги небо невеликою смугою. От того тихого і страшного світу небо здавалось ще темнішим і чорнішим. Я одвів очі од моря і глянув позад себе. Я одвів очі од моря і глянув позад себе. За мертвим містом стояла висока й широка гора, уся вкрита густим лісом. Гора стояла, мов широка піраміда з дуже спадистими боками, а на самому вершечку гори, на чолопочку, високо над лісом, стояв дуже здоровий храм і такий високий, що його прозорі й шпичасті готицькі верхи пірнали у чорному небі. Він був увесь білий, увесь з білого мармуру, і на його широких та високих стінах, на прозорих легких верхах ледве миготів червонястий одлиск от кликучого моря. Я попрямував широкою алеєю на гору до того храму. Все дерево, всі гілки пашіли жаром, ніби розпечене каміння. Листя сохло й обсипалося з дерева, наче восени.
Жара й духота так стискала мене в грудях, що я ледве дихав. Але якась сила вела мене нагору дуже швидко, наче несла на крилах. Я вийшов на гору і побачив, що там дерево зеленіє, цвіте. Кругом храму цвіли купи розкішних пахучих квіток і напували пахощами тепле повітря, що пропахлося ними. Дуже високі і широкі двері в храмі були одчинені настіж. Я ввійшов у храм, і мене облила й обхопила свіжість великого храму. Мені стало легше дихати. Піт одразу висох і зсяк на моєму гарячому чолі. В храмі було ні темно, ні ясно, ні то ранній ранок, ні то пізній вечір, але височінь, широчінь і краса храму так мене вразила, що я став і роздивлявся на всі боки. Храм був готицький, з двома рядами рожевих прездорових колон по обидва боки. Рожеві колони з темними смужками дуже гарно і виразно виступали на чистих білих мармурових стінах. На помості, мов мережки, миготіли чорні, білі й рожеві мраморні квадратні плитки. Золоті капітелі й голубі рубчики на гострих зводах ледве блищали в темряві в висоті. Я пішов в глибину того храму і здивувався. Над моєю головою розстелялася кругла широка баня, наче безодня, а перед моїми очима була стіна з трьома здоровими вікнами без шибок од верху храму аж до самого долу. Між вікнами стояли купи колон рожевих, білих, зелених, так чудово згармонізованих, що я не міг надивуватися високій естетиці архітектора. Колони йшли аж у баню і щезали в темряві. Через усю стіну, понад вікнами, впоперек колон, висіли рядками завіси чудового золотого кольору. Я прийшов до крайнього вікна і подивився на двір. На дворі була страшна темна ніч, чорне, як оксамит, небо. Глянув я на край неба, там блиснула зірка, але така здорова, як око, і така ясна та гарна, неначе дорогий камінець. Глянув я на другий край неба, і там виступили зорі і миготіли, наче очі дивилися на мене.
А далі все небо вкрилося здоровими зорями, червоними, білими, ізумрудовими. Мені легше стало на серці. Я почував, що на небо знову починається животіння замість чорної смерті, і мені стало веселіше при зорях, неначе при дорогих милих людях. Приходжу я до середнього вікна, коли гляну, на дворі ранок. Небо синє, ніби синє море, а крайок неба палає червоним огнем. Малюсенькі хмарки, мов стадо лебедів, мляво червоніли над землею. На землі цвіла весна красна. За вікном був садок саме в білому цвіту, а на квітках блищала роса, як діаманти. В вікно потягнуло духом весни, духом того життя, молодого і свіжого, що спадає на серце радістю і надією. На дворі було тихо, ані шелесть. Коли це на яблуні тьохнув соловейко, а десь між вербами обізвався другий, а далі третій. Защебетали соловейки, наче весь садок защебетав, наче співав кожен кущ, кожне дерево обсипане квітами. Живоття, живоття починається на світі, молоде і свіже живоття. Я пам'ятаю, як проти мене на синьому небі стриміли рідкі гілки морель та персиків, наче облитих молоком і лебединим пухом. Я пам'ятаю, що коло самого вікна стояла яблуня, вся в здорових рожевих букетах, а одна гілка влізла в вікно, прилипла до рожевої колони. Я притулив до гарячого лоба її листки й квітки і почутив, що весняне живоття вникає в мене, всисається в мою душу, лється в серце, мов пісня, мов поезія. Знирнув я на пишні села, на гори, на білі хатки, і там прокидалися люди, рипали дверима, йшли до керниць по воду. Довго я стояв і почував, що й моя душа оживає і молодшає животтям весни. Приходжу я до третього вікна, коли гляну на всю широчінь його, аж на дворі пишне літо, сама середина літа, саме південь. Яка розкіш, яке живоття, як уся природа хвилюється, аж клекотить животтям. Сонце серед неба блищить, як золото, і обсипає золотом землю. Просто проти мене тихо підіймалося взгір'я, скільки можна було засягти оком, і опиралось об синє небо. І все те взгір'я було залите морем пшениці, жита, морем колосків.
З усіх боків те море обступили й обставили зелені дубові ліси і своїм темним листом ще більше нагадували високі береги понад морем жита, жовтого, як золото, пшениці, жовтогарячої, як жар. Хвилі колосків то вганялися півкругом в ліс, то забігали вузькою річкою або сагою глибоко в діброву, то обхоплювали зелені острови з дубів та грабів. Я впізнав смуги українських полів, я впізнав українських женців, впізнав українську пісню під дібровою, і серце моє закидалося швидше. Я ніде не бачив погонича, що витріщає яструбині очі на чорні руки українця. Пісня весело лилася з вольних грудей, і я почув щастя того краю. Глянув я на правий бік, там росли й мліли на сонці зелені розкішні садки, виноградники. Якісь люди, гарно повбирані, щасливі й веселі, працювали в садках, а ондечки під деревом сидить гурт, обідає, а молода дівчина читає книжку, нахиливши гарне личко над листками. Які вбрання, які пісні! Я неначе дивився на чудову сцену всесвітнього театру і не міг намилуватися усякими піснями. З поля долітала до мене мелодія українська, як пахощі рожі. З садка знову летіла якась гаряча, східна чи південна мелодія, а там далі співали знов якусь оригінальну пісню з оригінальними словами, як молоде вино грала та мелодія. Скільки животіння у тій волі, в тій оригінальності. Куди глянеш, все інше диво на багатому світі, інші лиця, інша поезія, інша краса багатої землі. А там знову нова картина, нова краса. Там синіло озеро, а кругом його стояли високі гори. Над озером стояло гарне, хоч і невеличке місто. Не китайське, не турецьке і не українське, а гарне європейське місто. Гарне, біле, чепурне, як цяцька. Одна частка його спустилася над озеро і кінчалася кам'яною пристанню, а друга ніби плазувала на високу гору, що обривалася скелею просто серед озера. На скелі стояли чудові храми, невисокі, але чисті домки.
Я бачив кожне блискуче вікно в хатах, кожний камінчик мостової, чорні стежки асфальтового тротуару. Я бачив купи бадьористих дітей на віллах над синім озером, чув гук рояля з вікна на горі, і той гук дзвенів сріблом понад водою. Яке тихе життя людське, яким добром і щастям налилося моє серце, налилась моя душа. Я прокинувся і був хоч у сні щасливий на одну мить.